Баранинська ОТГ – наймолодша з шести утворених на Закарпатті. Перші вибори у ній відбулися 29 жовтня 2017 року. То що вдалося зробити за такий короткий проміжок часу діяльності ОТГ, ми вирішили дізнатися у голови Баранинської ОТГ Юрія Марусяка.
Марусяк Юрій народився 23 квітня 1980 року на Закарпатті. У 2008-му закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю суспільні науки. З 2006 по 2010 працював секретарем у Баранинській сільській раді, після чого був тричі обраний громадою на пост сільського голови та вже 9 років займає цю посаду. У 2017 році став очільником Баранинської ОТГ, наймолодшої серед об'єднаних територіальних громад Закарпаття.
Отож, Юрій Іванович, раді вітати вас у нашій програмі «З перших уст». Пройшло трохи більше півтора року з дня створення ОТГ, проте ваша об'єднана територіальна громада тримає старт і з надзвичайними темпами розвивається. Розкажіть секрети такого успіху.
Доброго дня. Наша Баранинська об'єднана територіальна громада є однією з наймолодших в Закарпатській області. У 2018 році, в минулому році, стартанули досить так солідно. Почали ремонтувати школи, садочки, дороги. Багато таких тендерних об'єктів у нас було, особливо по дорогах. Взагалі на капітальні видатки в минулому році Баранинська сільська рада виділила і було освоєно майже 30 мільйонів гривень. Секрет успіху у нас це бажання працювати. Бажання працювати, бажання то, щоб не рівнятися на когось, а то, щоб на тебе всі рівняли. В принципі, у нас така досить сильна команда з таких молодих, десь перспективних людей, які також мають бажання працювати. І ми близько знаходимося до обласного центру, і ми не можемо десь так, знаєте, чуть-чуть, у нас планка високо стоїть. І ми прирівнюємося до того, що, перш за все, до європейських стандартів, щоб брали з нас приклад, брали нас за взірець. Може, я десь так то не мав би то казати, або я кажу, в принципі, як я думаю.
Тобто ви хочете створити таку маленьку Європу тут, так?
Ну так.
Аби принадно виглядати в очах інвесторів, ви плануєте розвивати громаду за рахунок створення індустріальних парків.
Так.
Уже є пропозиції про мистецький хаб і навіть Силіконову долину, наскільки я не помиляюся, так?
Є. Так.
Розкажіть детальніше, як плануєте це реалізувати?
Ну, детальніше. <clears throat> Про Силіконову долину воно поки що на рівні таких меморандумів, не то що навіть договорів про наміри. Було кілька зустрічей. Ну, є на території села Барвінок, у нас така територія, що, в принципі, можна було би затягнути сюди досить такого непоганого інвестора, і Баранинська сільська рада хотіла би, щоб до неї прийшли досить такі успішні інвестори, тому що, <clears throat> перш за все, коли велике підприємство на території, податки сплачуються, ну, в місцеві бюджети. Ну і що стосується мистецького центру, так, дійсно, у нас він якби є, ну, це і приватна структура, але добре, що є таке бажання у інвестора побудувати такий мистецький центр. Це Михайло Ілько. Він у нас має бути у Підгорбі на Лаському березі. Це така досить потужна буде будова із концертними залами, з галереями, з парком. Так що, а ми з своєї сторони робимо все для того, щоб допомогти йому і втілити в реальність, якщо чесно. Не, може, тому що поки що нормального сполучення нема ну, між селами. Ну, як воно, в принципі, почало вже налагоджувати, або, ну, може, вже після того, як це налагодить. Може, тому що десь і економічне становище в державі чуть-чуть підхрамує. Хотілося б, щоб до нас туристи їздили. У нас досить такі є привабливі території і в селі Стрипа, Ярок, великі лази. Звичайно, то є <clears throat> і залучення, ну, і туристи відвідують багато їх, і це додаткові кошти в місцевий бюджет. От. Ну, не знаю, ну поки що чуть-чуть цей процес у нас слабо йде.
На вашу думку, чим Баранинська ОТГ відрізняється від інших індустріальних ОТГ?
Перш за все тим, що ми знаходимося близько до обласного центру, то є також в тому свої плюси. Далі ми знаходимося в такому досить вигідному географічному розташуванні на трасі Київ-Чоп, одна дорога на Чоп, друга на Братиславу, третя на Київ. Всі дороги ведуть в Рим, а у нас у Баранинці ведуть. Бажання працювати, команда з професіоналів, тому що у нас багато таких Працівники роблять, що раніше працювали десь там і в обласних структурах державних, районних, зараз вони у нас працюють.
Основними наповнювачами бюджету є Баранинська сільська рада, так?
Так.
Утім, після об'єднання бюджет громади суттєво змінився, так? Він зріс. Куди йдуть ці кошти?
Основна сума коштів, а це майже 38, ні, це понад 38 мільйонів гривень іде на освіту. На освіту, тому що 20, ну, рахуйте, у нас в освіті працює з вчителями, із працівниками дитячих садочків, НВК, понад 200 чоловік. Ну, а точніше, десь біля 240. Це, перш за все, на захищені статті, на їхній розвиток, на нову українську школу. В минулому році ми виділили свого бюджету майже 700 тисяч на нову українську школу, плюс то, що нам під 300 тисяч дала держава. Це досить такі вагомі кошти і, в принципі, ми все для того зробили, щоб виглядати і розвивати вже діточок вже в правильному цьому були руслі, закуплені всі повністю дидактичні матеріали, парти, меблі, комп'ютерна техніка, <clears throat> щоб почати вже повністю з чистого листка. Зараз так само нам виділили 300 тисяч з державної субвенції, ну, понад 300 тисяч. Ну і ми також докладемо всі зусиль, щоб виділити таку суму, яку вже буде необхідно вже для других класів нової української школи. От. Багато у нас йде на капітальні видатки. Це цього року, ну, розумієте, вони ся міняють, тому що якщо у нас тендер проведений на 10 мільйонів, якщо у нас де якісь там додаткові надходження поступають незаплановані, які в бюджеті, ми їх також спрямовуємо, і ця сума може у нас коригуватися, ну, в сторону збільшення, звичайно. Не дай Бог, щоб в сторону зменшення, то для нас буде досить таким ударом. <clears throat> На дороги йде велика сума, на капітальні видатки, це капітальні ремонти доріг. Зараз буде вже тендер оголошений на будівництво адміністративного центру. Бюджет на 2019 рік у нас був прийнятий, якщо в минулому році 65 мільйонів гривень, то у цьому вже в 2019 році майже 80 мільйонів гривень. Це досить таки непоганий показник. Основне наповнення нашого бюджету є акциз і ПДФО.
Баранинська сільська рада затвердила стратегію розвитку ОТГ до 2025 року.
Так.
Що передбачено у цій стратегії?
Так, в минулому році була затверджена стратегія Баранинської сільської ради до 2025 року. Розроблена робоча група, ми в цьому залі засідали кілька разів, радилися, думали, що як краще. Всі, зійшлося все на, ну, розробили таку, як би казати, дорожню карту. Перш за все, це такий напрямок будівництво доріг, будівництво або реконструкція систем водопостачання, водовідведення населених пунктів. Велика є у нас проблема із каналізацією в населених пунктах. Дійсно, ну, це потребує великих грошей для реалізації тих проєктів. Ну, основні напрямки в цьому.
Пане Юрію, дякую вам за відвертість. Бажаю не зупинятись на досягнутому, чітко йти до своїх цілей. Ну а з нашими глядачами я не прощаюсь і до наступних випусків.